Кожного разу ми із задоволенням дякуємо, відмічаємо роль тих чи інших третіх країн, посередників, міжнародних партнерів, коли для цього є підстави. Зараз ви знаєте, де відбувались перемовини, де було озвучено відповідна ініціатива, і, безумовно, ми дякуємо всім, хто бере в цьому участь. Але перемовини – це двосторонній процес.
Пане Андрію, можна прокоментувати історію про те, що росіяни створюють свої організації на противагу, зокрема, Міжнародному Червоному Хресту і намагаються якби лобіювати, лобіювати їх в обмінних процесах?
Лобіювати їх куди саме?
Замість Червоного Хреста вони створюють свої внутрішні організації, намагаються якби просувати їх.
Ворог намагається робити різні підмінюючі проекти, але неможливо замінити міжнародні інституції, зокрема Міжнародний комітет Червоного Хреста, хоча й ми всі хотіли би, щоб вони працювали більш активно, скажімо. Але є чіткі міжнародні протоколи, правила, і саме Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме ця структура відповідає згідно міжнародного права за контроль і моніторинг виконання Женевської конвенції учасниками збройних конфліктів. Тому будь-які інші спроби, вони можуть бути хіба поясненням для внутрішньої пропаганди і внутрішньої аудиторії.
Як тата звати? А тебе як звати? А маму? Ганна, Мілана, дуже приємно, ми страшенно разом з вами щасливі. Розкажіть, як тата чекали?
Чекали, ви бачили, як я бігла? Отак і чекала. Я його так чекала. Кожен день молилася утром і ввечері, просила Бога, щоб він тільки видержав оце все, що йому Бог послав, і чекала. Думала про нього і чекала. І писала смс-ки кожен день, як ми проживаємо ці дні.
Повернувся і...
А він не залишив свого командира колись.
Все, і ми йдемо вперед і рухаємося.
І його спас.
Все.
І завдяки йому його командир живий.
Хватить, хватить, хватить.
Ви тільки зараз побачились, так?
Все, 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 все.
Так, три роки.
Вітаємо. Три роки.
Три роки, навіть більше. Юрій.
Юрій, Юрій, дякуємо за те, що ви трималися, дякуємо за ваш захист.
Дякуємо вам. З нами Господь Бог.
Чекай, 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 буде в Польщу, я буду в Польщу відправити.
Саме страшні дні, блін, в житті, блін, були.
Скільки ви не бачились?
Два роки практично.
Два роки не бачились.
Да, липень місяць, два роки.
Розкажіть вашу історію. Чи, ви- чи отримували ви звістки від рідних там, де ви перебували?
Я писала листи, але листи, напевно, не доходили.
Не доходили.
Ні, ні, листи багато є, але їх видають буквально, ограничують їх тільки.
Жоден лист вам не дійшов? Перед
Так.
А далі я не знаю, де. Давайте я вийду.
А, в вересні, в вересні двадцять четвертого року Торецьк. Торецьк, Торецьк. Оборона, оборона Торецька.
А в Луганську були, були в госпіталі?
А, ні, ні, ні.
Будь ласка, запитайте, чи
Не надо, все добре, ми ще, ми ще з вами поспілкуємося.
Як вас звати?
Мене Саша звати. Олександр Новак.
Олександр, скажіть, будь ласка, ви вже розумієте, що ви вже вдома?
Ну, дуже, дуже складні емоції, тобто трохи був.
Хто чекає вас вдома?
Є, є сім'я, тобто ні, немає, немає дітей.
Діти є?
Олександр, скажіть, будь ласка, ви в Луганську були в лікарнях? Можливо, хтось з хлопців вас просто.
Ні, не був, не був.
Не
Вот я був теж на Куп'янському направлении там.
У двадцять четвертому році.
Да.
Він ранений був у січні місяці.
Да, я в двадцять третьому приз- призвався, двадцять четвертому я був там під Харковом, в, дво, в дворічці ми там стояли.
Може, ви десь з ним в полоні були?
тридцять сьома.
Ні. Ні, ні, ні. Сказати.
А як вас звуть? Чи можна було б з вами поспілкуватися, почути ваші історії?
Їм нема, зараз вони пройдуть медосмотр, тоді їх буде час ще те. Щас
Ну,
Так я ж у них, я ж у
сказ...
я думаю, ми ж тут не ж не, ну, не...
них запитую.
Ну так нам сказали старші, що.
Тут ще буде, може завтра підійдете, може не пустять.
Ні, нас не пустять завтра, нам дають тільки півгодинки і нас звідси просять піти.
Богдан Куцак. Девушка, ну, може і бачу, ну що ж я можу сказати, я вас розумію всіх, що ви рідні, блін, попропадали, хлопці немає. Попле...
Хлопці, а ви, з- я пробачаю, а ви звідкіля?
Я з Вінницької області сам.
Ні, я зрозумів, де, откуда вас поміняти?
сорок перша механізація, а, з тридцять сорок восьмої зони.
А де це?
сорок восьма, Луганська область, Свердловськ рядом там город.
А, зрозуміло.
А звідки ви з Вінницької області?
Ну, я Гайсинським Т Ц К призвав, призвався.
А, я поняла.
Я сам з Теплика.
З Теплика?
Да.
Я вас вітаю вдома.
Спасибі вам всім, що ви нас так зустрічаєте.
Я з Хмільника просто.
Ви знаєте, я, ну, чесно, не ожидали, я не ожидав, так що так, не знаю.
Не очікували? Чому?
Ну, спасибі вам велике, що ви нас ждете, що ви нас ждете і...
Вам спасибі, вам за ваш захист і за те, що ви протримались так довго.
Дякуємо вам.
Ви
У мене, в мене вийшло так, я в маю призвався двадцять третього, в маю через год в плен попав і додому не поїхав. І, і в маю з плена витягнули. Сестрі дзвонив, дочку не набрав, вона за кордоном. З батьком говорив, батько ще живий, він з сорок дев'ятого року, ну слава Богу, живий, дай Бог застану його. З зятем говорив сестри, дівчат чув, там вони кричали з боку. Я кажу, дадуть телефони, та й тоді перезвонимо, будемо говорити вже.
Спасибі вам велике всім.
Дякуємо вам.
Вітя.
Дякую, дякую вам, Вікторе.
Добре, дівчата.
А сорок сьома не було? Це Гіркова сім. Там фото всередині. Донецьку,
Запорізькому, може, там хлопцям покажіть, будь ласка. Це всі хлопці з Запоріжжя.
Ні.
А коли він, коли він зник?
Е, зять зник е, двадцять другого, останній дзвінок жовтня двадцять четвертого року.
Ага.
Е, офіційне повідомлення про зникнення безвісти зниклого ми отримали двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року, якраз вже сім місяців.
Сім місяців, так? А де саме зник? Донецький напрямок, Бахмут.
Запоріжський, е, е, це мій зять, е, Літва Роман Васильович.
А, ага.
А це ще знайомий з тридцять другої бригади Бригінець Василь.
І у вас немає звісток про них?
Немає.
Ніяких, жодних.
Немає.
І тут теж ніхто не впізнав?
Е, ні, ніхто не впізнав. Не бачив, не знаю, не бачив.
Короче, это, там я побула, подивилися на мого і сказали, що впізнали.
Впізнали? А покажіть, покажіть нам його фотографію.
Да. І вчора впізнали. Вчора впізнали і позва... должны сьогодні пере- перезвонити. Не знаю, чи перезвонять, чи ні. Побратим разом сиділи, вони були разом в одній ка- той, в одній камері, да.
В одній, кан- в одній камері, так? А де, де, які подробиці?
Не знаю ще нічого, ще повинні перезвонити, а там де що, нічого толком не, нічого толком не знаю, де він, що він.
Ви вперше дізналися, що чоловік жив? Це чоловік ваш, так?
Да, чоловік.
Вперше дізналися, що він...
Ну, мне и русские писали, и видео скидали, и в телегу, и сломали уже телеграм, и, короче, такое.
А, а що писали, що писали?
Видео скидали, что такого-то, такого-то мы взяли в плен Коваль Григория Васильевича.
А вони вимагали у вас щось за це?
Нічого не вимагали, вообще нічого не вимагали. Только просто, да, да.
А просто інформували. Інформували. Розкажіть історію про свого чоловіка.
Е, Получилось як, він був вдома, його вообще не мали права забирати. У нас дитина маленька, дитини вже, як забрали, було півтора рочки, зараз уже три. Вона хоче папу. Сказала, без папи не приходь. Я не знаю, що робити.
Жахливо, дитина бачила батька лише в такому дуже маленькому віці, так?
Да. І більше не бачила, вона вже хоче побачити тата.
А коли він, де саме він е, його взяли?
Він пропав у мене сьомого дванадцятого двадцять третього на Донецьке і Іванівське. З побратимом у місті.
А виходив, він на зв'язок не виходив?
Ні, не виходив вообще на зв- на зв'язок. Вообще не виходив на зв'язок.
Тобто ви отримували новини від росіян, і сьогодні, вчора ви отримали перші підтвердження від наших, що вони його...
Да. Да.
Він...
Да, да, да.
що вони його...
Сьогодні там хлопці кивнули головою, що бачили.
Це неймовірні новини, я вас вітаю, я вас вітаю з радісними новинами.
Да. Да. А в, а в цього хлопчика зараз покажу.
Покажіть, покажіть нам.
Да, сфоткайте.
Це вони разом були, так?
Вони разом були.
На Донецькому напрямку.
Да, на Донецькому місті. Тільки його кудись вже перевели, цього хлопця. Вони зараз не разом уже.
Ага.
Надіюсь, що може.
Може, у вас...
Да.
Всього вам доброго, всього вам доброго.
Дякую.
У вас сьогодні гарний день.
Добре. Добре.